Сором усе ще тут, але сьогодні я ніби бачу його збоку. Він не весь я. З'являється дистанція, це важливий момент між людиною і її соромом. Зараз, у цю мить, скажи, будь ласка, де твій сором? Він не у всьому тілі. Швидше, ось тут у грудях і горлі. Але що цікаво, я можу на нього дивитися. Раніше я була ним, а зараз ніби відчуваю. Ось він, а ось я. Між нами з'явився простір. Маленький, але реальний. І в цьому просторі є дихання. Я не скажу, що мені легко, але я вже не зникаю повністю. Це і є початок відновлення, коли з'являється я і мій досвід. Що відбувається з твоїм тілом, коли ти це помічаєш? Воно ніби пропонує нове положення. Я не розправляю ще повністю, але вже й не стискаюсь так сильно. Ніби тіло пропонує, питає, а що, якщо трішки інакше? Плечі ще насторожені, але живіт м'якший. І це дивно. Я не знала, що можу відчувати себе так, не зникаючи. Моє тіло вчиться новому досвіду, без небезпеки. Якщо сором – це не ти, то хто тоді ти поруч із ним? Я та, яка його переживає. Я жива. Я ще відчуваю страх, але ще й багато цікавості. Я не лише зламана частина, є ще щось тепле, м'яке. Я ніколи не давала цьому простір, бо все займав сором. Ідентичність починає розширюватися. Що хоче твоє тіло просто зараз? Опори. Відчути крісло, підлогу, мої стопи. Я хочу відчути, що я тут, що я не на сцені, що мене не оцінюють. І коли я це кажу, мені хочеться трохи видихнути. Можливо, я маю право займати місце. Пропоную зафіксувати це. Ти тут, і з тобою все гаразд. Я відчуваю сльози.
Але вони не про сором. Вони про полегшення, вони про те, що мене не зупинили, не зменшили. Я вперше відчуваю, що мене можна бачити, що на мене можна дивитися, і я не зруйнуюсь. Тиша теж частина лікування. Якщо подивитись у майбутнє, що ти забираєш з собою з цієї роботи? Усвідомлення, що сором – це не вирок, що я можу його помічати, не зникаючи, що моє тіло не ворог, воно просто дуже довго жило в небезпеці, і тепер йому потрібен час. Я не зламана, я навчена виживати. Скажи, а що для тебе буде знаком, що ти рухаєшся далі? Коли я щось скажу без вибачень, коли я залишусь в контакті, навіть коли сором прийде, коли я не згорнуся одразу. Це будуть маленькі речі, але я їх помічу. Знаєш, цього достатньо для початку. Можливо, зі мною можна бути. Вона повертається до себе повільно, по-справжньому. Сором не зникає миттєво, але з'являється хтось, хто може з ним бути.